Вітаю, друзі! Ви на каналі десять хвилин про життя в Канаді. Мене звати Володимир. Сьогодні у нас неділя, як завжди по неділях у нас рубрика «ШОК». Що коїться? Що коїться в Канаді, що коїться в Сполучених Штатах, що коїться в світі, в Україні, у всіх цікавих містах на планеті Земля. Буду вам розповідати актуальні новини, і новин на цьому тижні було справді дуже багато, тому, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і давайте обговорюємо найцікавіше, що трапилося цього тижня. Сьогодні у нас перше червня, день захисту дітей, день малюка, і наш український малюк порадував сьогодні росіян з днем, поздравив їх з днем транспортної авіації, який також, також співпало сьогодні, відзначається в Росії. І українські сили спеціальних операцій феєрично <laughs> поздравили росіян, зірвавши біля сорока літаків стратегічної авіації, літаки, які неможливо восповнити, їх ніхто вже не, не вміє виробляти. І це не те, що ляпас, це просто удар по яйцях Російській Федерації, після якого вони будуть довго оговтуватися. Просто геніальна операція. Малюку вже пора дати другу зірку Героя України, я думаю. Так і буде, я, я впевнений в цьому. Але давайте повернемось до Канади. До канадські новини у нас також були, були цікаві на тому, на цьому тижні. І аби вам було трошки цікавіше дивитись новини, буду вам показувати красоти міста Оквіл. Погуляю по набережній, побачите прикольні будиночки в місті Оквіл, провінція Онтаріо, Канади. І давайте обговорюємо новини. Новина, яка була такою достатньо серйозною, вагомою, події, які відбуваються не кожен рік, навіть не кожні десять років, це візит короля Великої Британії Чарльза в Канаду. Чарльз разом з Камілою, зі своєю дружиною, королевою, відвідали на цьому тижні Канаду. Десь біля одної доби вони були на території Канади, відвідали безліч івентів, але головне, що вони зробили, це відкрили сесію парламенту після виборів, які відбулися в Канаді нещодавно. Король виступив з тронною промовою, в якій він розказав програму уряду, який буде, яку уряд буде втілювати в життя в наступні роки. І підкреслив король незалежність Канади. Канада – це сильна незалежна держава, яка нікому не буде, не перед ким не буде схиляти коліна, ніколи не буде п'ятдесят першим штатом. Канада стронг і все таке інше. То достатньо серйозна була промова, достатньо такий прозорий намьок <laughs> на, на те, що Канада ніколи не стане частиною Сполучених Штатів. Багато людей дивилися ту пряму трансляцію, яку транслювало канадське телебачення. Я думаю, що ту ж трансляцію дивився і Трамп, який не втримався, буквально до наступного дня знову почав розповідати про п'ятдесят перший штат, і що якби Канада стала cherishable, тобто таким нашим улюбленим п'ятдесят першим штатом, то Канада би отримала безкоштовно систему «Золотий купол». Це така нова система П В О, яку Трамп збирається побудувати. А так Канаді доведеться заплатити шістдесят мільярдів доларів. На мою думку, краще заплатити шістдесят мільярдів доларів або дочекатися, поки Трампа винесуть з Білого дому ногами вперед, і тоді нікому нічого платити не доведеться. Ця система запрацює на підставі дружби і взаємопомочі, як це було до того чорного дня, коли Трамп став президентом Сполучених Штатів Америки. А цікаві новини у нас були економічні на цьому тижні, канадські. Порахували В В П за перший квартал, і він виявився навпрочуд непоганим – дві цілих дві десятих відсотки. Економісти розраховували, що було, буде не більше один і сім відсотка, тобто на пів відсотка більше, ніж всі сподівалися. І навіть тарифи, і навіть ця, ця турбулентність економічна, яка зараз просто вирує в Південній Америці, не завадила Канаді зростати. Класні новини, справді непогані. Сподіваюся, що тенденція збережеться, будуть створювати більше робочих місць, будуть більше зростати В В П. Але поки в нас такий непередбачуваний сусід, може статися що завгодно. І бізнеси канадські реально зараз перелякані через те, що є серйозна невизначеність, і є очікування рецесії, і великі компанії, фінансові компанії, банки, ай ті-компанії, компанії, які виробляють реальні товари споживчого сектора, вони багато з них скорочують своїх співробітників в очікуванні рецесії. Тобто краще перебдеть, чим, чим недобдеть. І ось, на жаль, це також впливає негативно на ситуацію економічну в Канаді. Хоча, з іншого боку, та ж сама пошта Канади, яка все збиралася бастувати, поки ще не бастувала, вони намагаються домовитися про умови, аби збільшити зарплатні і так далі. І є такий стриманий оптимізм, що вони таки домовляться. І пошта не піде на забастовку, яка дуже погано впливає як на економіку Канади, так і на, просто на, на настрої людей. А, тому ось такі, такі новини. Ще у нас буде з десятого червня перегляд а, облікової ставки Національним банком. Скоріше за все, ставка буде знижена, і це ще трохи додасть стимулу в канадську економіку, додасть їй більше такого можливості розвиватися. І багато покупців зараз, до речі, зачаїлися, не куплю, не купляють нерухомість в Канаді, особливо в, в Онтаріо, в Торонто, дуже сильно впали об'єми продажу нерухомості. Перше, люди трошки пристібнулися ось в очікуванні рецесії, по-друге, очікують зниження ставок, і по-третє, Коли невідомо, що буде завтра, <laughs> щось купляти, ну, напевно, це досі ризиковано. А, тому зараз дуже благоприятна ситуація на ринку нерухомості для тих людей, яких є гроші, які бажають щось прикупити. Тому що продавці реально зараз знижують ціни і на будівлі, на будинки, і на квартири. А, можна собі виторгувати дуже непогану ціну на той будинок, який ще там пару місяців тому коштував там півтора мільйони, вже можна просити один і три. Тобто реально ціни впали на нерухомість, і цим можна користатися саме зараз. Дуже благоприятна ситуація для того, щоб щось купувати. А повертаємось до Сполучених Штатів, до містера Дональда Трампа, або Тако, як його зараз всі, всі називають. Цей термін придумали з Wall Street трейдери. Трамп always chicken out. Трамп завжди засовує голову в пісок, <laughs> можна так перекласти. Такий ципленочок, який реально завжди починає, дуже активно починає, а потім дуже, дуже швидко здувається. І ще не було жодної полісі, жодної зділки, <laughs> так званої, які Трамп там намагається зараз укласти з усім світом, яку б він уклав насправді. Все, що Трамп робить, це видає себе великого стратега, великого бізнесмена, який насправді нічого не може робити. І все, за що він бере, береться, це просто стид і позор. На цьому тижні він отримав дуже смачного ляпаса від, від судді, суд, суді. На цьому тижні він отримав дуже смачного ляпаса від судебної гілки влади Сполучених Штатів, Федеральний суд міжнародної торгівлі, і такі в них є. Три судді одноголосно присудили призупинити всі ці тарифи Трампа, які він наклав на весь світ. Ці десять відсотків на весь світ, а і на, на Китай там більше тридцять відсотків. Користуючись тим, що в Конституції Сполучених Штатів чітко прописано те, що торгівельну, торгівельну політику визначає Конгрес. І Трамп перевищив свої повноваження, коли ввів ці тарифи. На жаль, рішення суду не протрималось більше однієї доби. Апеляційний суд поновив дію цих тарифів, поки справа буде розглядатися в апеляційному суді і в суді вищих інстанцій. Скоріше за все, справа дійде до Верховного суду Сполучених Штатів, який, маю сподівання, таки остаточно похоронить ці, ці тарифи, тому що вони реально були введені незаконно. Не може президент Сполучених Штатів регулювати торгівельну політику, навіть якщо в нього є там підстави, якими він користувався, типу emergency situation. Насправді суд сказав, що все, всі, всі закидони Трампа, що це emergency situation, не, не відповідають дійсності. Ніяке це не emergency, це звичайна хотілка Дональда Трампа нажитися на інших країнах, які він намагається фактично отримати хабарі від різних країн, які би на карачках би приползали до Трампа і вмовляли його прибрати ці тарифи. Але світ виявився розумнішим, і Трамп always chicken out, тобто домовлятися з цим, цією куркою, яка реально нічого не може задіяти, це ну, просто себе принижувати. А і Трамп просто, це приниження Трампа, воно повторюється від кожного тижня. Єдине, що мене дивує, це те, що Конгрес досі на пару з Сенатом досі не можуть зібрати свої яйця курині, які в них дуже подорожчали до виборів, якось зібратися і таки зробити Трампу імпічмент. При республіканській більшості, на жаль, це неможливо, але вже за півтора роки, коли будуть довибори, це буде абсолютно можлива ситуація, коли Трампу буде зроблений імпічмент. Продовжує обговорення цих мір, мирних ініціатив, тарифів, не тарифів, а санкцій, які зараз варяться в Сполучених Штатах в Сенаті. Ліндсі Грем, до речі, на цьому тижні приїжджав до України, сенатор від штатів, який намагається і нашим, і вашим. Тобто, з одного боку, він підтримує Україну, а з другого боку заглядає до рота Дональда Трампа. І ці санкції, які вони намагаються зробити в Конгресі, вони теоретично можуть бути зроблені навіть без участі Трампа. Трамп не зможе накласти вето, тому що вісімдесят сенаторів це дозволяє прийняти цей закон в обхід Трампа. Але сама суть того закону, який вони намагаються прийняти, тобто вторинні санкції на країни, які закупають російську нафту, п'ятсот відсотків санкцій, на, і це будуть Індія і Китай. Чи вірить хтось, що Індія і Китай будуть платити п'ятсот відсотків санкцій Сполученим Штатам? Я думаю, що це лише таке сотрясання повітря, насправді ніяких санкцій не буде. Але якщо і буде, то вони не будуть виконуватись. Тому що Трамп разом з Ілоном Маском дуже сильно порушили інституції Сполучених Штатів. Зараз вони фактично навіть ті санкції, які вже були введені, працюють через раз. Тому що вони порізали людей, які слідкували за виконанням тих санкцій. Мало, що треба об'явити санкції, треба їх ще виконувати, треба ще моніторити, треба наказувати людей, які їх не виконують. А з цим у Сполучених Штатів великі проблеми зараз. А, тому ось така ситуація. До речі, та атака, про яку я вже казав, на аеродроми російські, Україна не попередила адміністрацію Дональда Трампа, що буде від це відбуватися. І це чітко показує рівень довіри між Сполученими Штатами і Україною, який є зараз.
Тому що фактично кожні, кожні два тижні Дональд Трамп виступає з черговою заявою про те, що давайте сідати домовлятися, давайте закінчувати цю війну, а потім він дає ще два тижні на подумати Путіну, і потім він розповідає, що поки ще рано вводити ті санкції, аби не порушити цю зділку, можливо, яка може відбутися. І ось в такій ситуації, коли твій союзник фактично став на сторону твого ворога, якось про якусь довіру вже, по-моєму, ніхто вже і навіть не, не заїкається. Що радує, це те, що активізувалась Європа, а саме Німеччина. Мерц на цьому тижні заявив про те, що немає вже жодних обмежень на далекобійну зброю. Ще б вони нам давали б почастіше і побільше, але є сподівання, що Тауруси такі доїдуть до України, а і буде куди їх причепити, і в тому числі і на еф шістнадцять, і на інші літаки, а, тому що Тауруси саме по собі не можуть <laughs> стріляти з землі, їх треба якось доставляти до цілі. І з цим є великі проблеми, тому що ці, ці ракети треба якось адаптувати до існуючої авіації. Ну і не тільки Тауруси, я думаю, що те, що Україна сьогодні показала, можливості вразити цілі за тисячі кілометрів від власного кордону, це, це просто неймовірно. Справді класно, що це відбулося, і це, це добавить нам переговорної позиції на переговорах, які відбудуться вже завтра, фактично в понеділок, в Стамбулі. Чергова серія цих нікому не потрібних переговорів, ні про що. Росія знову вийде і почне нам розповідати про чотири області зараз або шість після. На що ми їм будемо відповідати? Чотири аеродроми зараз, шість після. Ну, тобто, про що можна розмовляти з цими уйобками? Ні про що. Ну, єдине, про що можна з ними розмовляти, про це, про репарації, про відвід військ, про те, щоб нарешті вони десь там хтось взяв табакерку і, і припинив цю війну. Тому що єдиний шлях припинення війни дуже швидко – це усунення, фізичне усунення Путіна. Якщо б це відбулося, війна б закінчилася вже завтра. На жаль, поки цей ушльопок живий, війна буде продовжуватись, і поки російська економіка трипихається, поки вона там ще жива, і війна буде продовжуватися. Ще, що може дуже сильно вплинути на нашу війну, це вартість нафти. І на цьому тижні були дуже класні новини з нафтових ринків. ОПЕК дуже сильно збільшив виробництво нафти, а ціни на нафту реально падають, і російська нафта вже торгується з дисконтом десять доларів від Бренту. Якби нафта коштувала десь біля двадцяти доларів, і це б тривало там три-шість місяців про Росію як країну вже можна було б забути. Тому що справді єдине, за що вони тримаються, це, це нафта, і це єдиний фактично зараз ресурс для них, який їм дозволяє воювати далі. Тому санкції, які, я сподіваюся, таки Сенат прийме, якщо вони запрацюють, це може вплинути. І домовленості в ОПЕКу про збільшення видобутку нафти – це також дуже класна річ. До речі, ось можна, напевно, дати плюсик Трампу в цьому, тому що рішення про збільшення видобутку відбулося після візиту Трампу до Саудівської Аравії і Ємену, Катару. Тобто, справді, в цьому він зіграв позитивно. Не буду цього в нього віднімати. Тому арабам треба продовжувати нарощувати виробництво і зменшувати ціну нафти. Це реально вбиває російську економіку. Що у нас ще цікаво було на цьому тижні? Тарифи, Трамп не, не заспокоїться на рахунок своїх тарифів, він продовжує. До речі, ось це рішення суду про припинення тарифів, якби Трамп був хоч трошки людина, яка б дружила б з головою, він би скористався цим і сказав, ну ось бачите, я, я, я намагався, але ось суд мене не дозволив продовжувати мою улюблену тарифну політику. Але він пішов до апеляції, але він почне шукати інші лазейки. А, на жаль, це рішення суду, воно не припинило тарифи на сталі, алюміній і на автомобілі з Канади. А, і ще на цьому тижні Трамп додав нам нервів, сказав про те, що ще буде на двадцять п'ять відсотків збільшено тарифи на сталі і алюміній. Фактично він добиває свою власну промисловість сталеву і алюмінію. Насправді він там був на, на заводі ю ес Steel, і цей завод вони продають зараз японцям. Японці начебто будуть виробляти тепер сталь в Сполучених Штатах. А погане фінансове становище цієї компанії, воно якраз і сталося після того, як Трамп ввів тарифи на сталь і алюміній ще під час свого першого терміну. Коли він ввів ті тарифи, а потім через три-шість місяців він їх просто тишком-нишком відмінив, тому що сталівари прибіжали і сказали, ми просто не можемо бути конкурентами на цьому ринку. І нам не вистачає можливості виробляти нафт стільки сталі, як ми нам треба. І не тільки сталівари тоді прибіжали, і виробники автомобілів також. Так що ці всі постріли собі в коліна, в пах і в потилицю, вони продовжуються. Якби реально <laughs> хтось колись вправив мозк Трампу, певно, вже давно би ці всі тарифи вже б знялися. Але, на жаль, це буде продовжуватись далі. Тому поки Трамп при владі, у нас буде очікувати ця невизначеність, ці всі флуктуації, всі тако, тако-трейдинг і так далі. А, побачимо, що буде в понеділок на цих переговорах, про які я вже кажу, що нічого там особливо від них чекати не треба, а треба просто допомагати Збройним силам України, підтримувати Україну, надавати все, всебічну допомогу Збройним силам України, перераховувати гроші на, на, на потребу українського війська. І це, це справді те, що ми можемо робити тут, в Канаді, по, в Сполучених Штатах, в Європі, по всьому світу. Це те, що допоможе Україні перемогти. А ще невеличкий анонс наприкінці. У нас скоро буде в Канаді концерт Олега Скрипки групи ВВ. Він приїжджає вісімнадцятого червня в Монреаль, дев'ятнадцятого в Торонто і другого липня в Ванкувері. Буде три концерти в Канаді. Я з Олегом записав дуже цікаве інтерв'ю, ви можете ось побачити за посиланням. І завтра у нас на каналі буде розіграш двох квитків на концерт в Торонто. Якщо ви бажаєте прийняти участь в тому розіграші, переходьте за посиланням на відео з інтерв'ю, поставте лайк тому відео і напишіть будь-які коментарі. Ми в понеділок розіграємо два, два квитки серед тих людей, які написали коментарі в, в описі під тим відео. А, ще один анонсик на, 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 на завершення. Наш пікнік каналу десять хвилин про життя в Канаді відбудеться чотирнадцятого червня в Bronte Creek Provincial Park о дванадцятій годині дня. Я зніму ще окреме відео про це, але вже можна готуватися. Ми визначились таки з датою, це буде чотирнадцяте червня. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.